Друзі, вітаю вас! 28 серпня, включення по томатах 15.04. Маємо замовлення велике, майже весь зриваємо, тому покажу зараз нагрузку. Досить багато на кущах, а вже потім в кінці покажу те, що назбираємо. Ну, власне, у ящиках. Так, і ось такі помідорки. Гібрид 1504. Зараз покажу, що на кущах. Зібрали вже, здається, скільки? Три ящика. Ось таких величезних. Так. Покажу вам китиці, бо зриваємо геть усе. Ось бачите, які. Отак як розгребти їх. Кущі досить великі, кущаті. А ну я перейду, зараз покажу вам. О, дивіться скільки. Знайшли гарного клієнта. Працювати будемо на постійній основі. Але то вже на наступний рік, тому що вже з завершення сезону в нас майже нічого по томатах немає. Сливка там вже закінчується. Коротше, якось буде огляд, то покажу, що з томатами ми вже майже-майже спродались. Кущі ось такецькі, дивіться, ще багато із зелених. Томат такий йде по 30 гривень оптом. Так, звісно, він набагато дорожче. А ну.
Красотища.
Такі вони величезні. Чимось схожий, це Белла Роса, ту, що я вирощував, є вона там теж у нас. І чимось схожий ще Бобкат. Ну, бобката в нас нема, але я їх вирощував, то знаю, що це за томат. Дивіться, які. Ми там з Яриком важили, то десь 400 грам помідора. Отакі маленькі, оце вже з них діла і не буде, ніхто не чекатиме з них. Ось. Їх тут дуже багато ще, бачите, нав'язалось. Таких, таких. То великі зберемо, потім бадилля вирвемо чи передіскуємо. І далі за планом сідірація у нас. Посів щось на сідірат. Тут, щоб розгребти оцей кущ, о, дивіться. Оце да. Воно так зложило його тут. А ну зараз попробуємо.
Їм тут гарно в холодочку, бачите? Часто запитують за схему висадки. В ряду 20, між рядами 60-80 по-різному. Там дивлячись, як капля, крани ж по-різному побиті. І між стежкою 1,40 м. Ділянка трішки так підзаросла лободою, але то нічого. Там бур'яні, он де лобода, за соняшником там теж багато помідора. За соняшником там ще Ріо Гранд сливка. Ні разу не рвали, то буде огляд. Баста теж червоної майже нема. Багато ще зеленої. Теж вибираємо. Сьогодні двох клієнтів вже відпустили. І під вечір буде ще одне замовлення велике на магазин. Тепер, друзі, покажу вам те, що ми назбирали, тому що вже такої картинки не буде, це точно. Це в цьому році. На той рік, звісно, ми посадимо більше таких 1504. Чимось схожий бобкат, як я вже говорив. Це ще не всі, зараз підемо ще дозбираємо. Ось такецькі гарні, великі помидори. Ложимо їх не побагато. Ось так. Гарні помидорки. Йдуть по 30 гривень. Так, сливка. Сливка йде по 20 гривень. Це сливка Баста. Такі ящики великі, типу бананки, але гатимо їх горкою по 30 кг в ящик. Зараз ще дозбираємо, можливо, жовтих. Треба йти на ділянку і дивитися, що вони там ще є. Ну а на рахунок сливки простових сортових томатів, думаю, ми з ними будемо остаточно вже прощатися, тому що вони дуже програють гібридам. Багато некондиції йде від Даліди. Також Ріо Гранд він уступає по врожайності і взагалі от якість він уступає Басті. Ну, взагалі гібриди виграють. Ви розумієте, ті, хто займається вирощуванням в таких великих об'ємах, ви знаєте, про що я. Ну, якщо для себе Баста, ой, верніше, Даліда і Ріо Гранд він піде. А якщо на продаж, тільки гібрид. Я якось туди далі вже покажу вам огляд Ріо Гранда. Ми будемо скоро робити виборку, тому відео буде, звісно. Тому що я ще й досі вам його не показував. Здається, лише один раз.
І туди далі вже покажу всю плантацію помідора, яких немає, зробимо зачистку. Більшу половину продали. Некондиції там досить мало. Де-не-де побила совка, а так загалом хворого помідора немає. Зараз сильно вражена сливка Даліда якоюсь хворобою. Чи то фітофтороз, чи то ще щось, але плям багато на самому помидорі. Тому некондиції теж, звісно, багато. Так що гібриди, як не є, вони виграють і добре виручають. Ще вам хочу показати звичайний сортовий, це рожевий гігант, і там ми садили разом його. Вони майже не продаються. Тобто в нас пробували рожевий Pink Sweetness і ніхто не хоче брати ось такі з отакими плямами. Тим більше він ще й неправильної форми. Бачите? І живлення тут ні до чого, тому що вся ділянка, тут 8 соток і туди за перцем у нас ще 8 соток, тобто 16 соток помідора. Живлення все під каплею, все однакове. І сортовий помидор от з такими плямами. І він такої форми, ну, його не хочуть брати. Тому сортовими точно будемо, напевно, все. Багато займає міста, багато гнилого, чомусь хворого. Ось поруч лежать помідорки. У нас, бачите, є. Це Белла Роса, але вони теж непогані, вони чимось схожі на 1504. Ось такі, дивіться. Добрі кущі такі, добре притіняють один одного. Теж непогані. Але чомусь підгнивають, бачите, ось таке є. Я думаю, я їх більше садити не буду чомусь. Він начебто мені трішки от не такий стійкіший. Ось дивіться, ніж 1504. Трішки він мені не дотягує. Більше таких уражених чимось. Такі вони ось зеленкуваті. Не хотять їх, от і все. Можливо, комусь спихнемо на переробку, на томатний сік, але багато таких полопаних ось коло плодоніжки. На гібридах такого немає просто.
Ось таке, бачите, ну багато, коротше, більш сортових не буде. І це при тому, що захист, живлення, поливи, все ж йде під каплю. Тим більше, от дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. 5 рядів у мене йде під один полив. І тут я втулив белу росу, тут два сорта рожевий гігант, і там вже йде баста. Тобто під полив йде два гібрида і сорт. І кожен веде по-різному. Тобто я їх кормив і поливав одночасно. Бо в мене йде 5 рядів, куб я виливаю на 5 рядів. Разом з поливом, живленням, і ведуть вони себе по-різному. Калійні добрива давав досить багато, як потрібно, бачите. От і все. Ось дивіться скільки. Ось зараз зірву. Бачите, і вже нічого ви йому не зробите. Ну, сортове є сортове, багато пересорту може бути, ще там щось. Тому замовлення ще є і багато, а помидора туди далі вже й не буде. Як такого. Так, зараз покажу ще вам сливку жовту. Хто не пробував золоте руно. Фірма НК Еліт.
Де яка красива.
Назва відповідає дійсності. Клас. Дивіться, що знайшли. Такий буратіно.
Гнило.
Ну, це совка, бач. А ну дай, покажи мені його ще раз. Так, і під завершення ще покажу вам, поповнила колекцію така сливка. Такий ящик жовтенький, золоте руно. Ще перець, білозірка вже остатки. Коли зроблю вам відео, коротше, перці майже пусті. Залишив там на насіння такі гарні, великі, дуже великі перчини білозірки. А таке вже зриваємо. Білозірка зараз по 30 гривень. Тому після неї ближчим часом будемо продавати вже подарок Молдови червоний. Там досить такі великі перчини. Ось так. І можливо ще буде відос про живлення, бо дуже багато завязі такої дуже маленької. З неї ще може бути отакий перець аж під осінь. Ось так. І ще і знайшли все, що знайшли, це отака ще Ця, як вона? Айсан. Оце весь томатик, який залишився. Все. Тут його кілограм, може 5, може 3. Точно не скажу, дуже мало. Більше нема. Такі геть малесенькі вже собі залишились. Більше зривати навіть не будемо. Це так, люди сильно попросили нам в нас жовтого, бо брали вже не перший раз, то казали, дуже непогані. Але посадили ми його мало. На той рік виправимо цю ситуацію. Ось так, друзі. Тому на цьому відео буду завершувати. Таке відео наживо, бо роботи ще багато. Ще потрібно нарвати 20 кг полфаста людям на переробку. Тому на цьому все. Далі буде. І всім пока.